196 країн світу, включно з Україною, ратифікували Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про права дитини. Документ, який зобов'язує уряди забезпечувати та захищати права дитини. Кожна дитина, без винятку, від народження до 18 років повинна мати можливість реалізувати закріплені в ній права. Всі діти мають право висловлювати свої думки. Дорослі не завжди з ними погоджуються. І це нормально. Думки можуть різнитися, але поважати потрібно кожного, хто бере участь у розмові.
Команда, увага! Оголошую сімейну нараду. Тема – спільне дозвілля вихідного дня.
Любий, у мене тут нова книга. І знаєш, так гарно бути вдома, хіба ні?
Книга зачекає.
Тато, що цього разу?
Я щось не чую радості в голосі.
Підозрюю, тобі ця ідея теж не до вподоби.
Агов, лінивці, може, спочатку послухайте? У місті відкрився новий парк розваг, і я подумав, що давно ми вже разом нікуди не вибиралися. Що скажете?
Ну, загалом звучить непогано. Я би по магазинах пройшлась.
На шопінг я за.
Тоді висуваю на голосування це питання. Хто за те, щоб сьогодні разом поїхати відпочивати? Тарасе, а ти чому руку не підіймаєш?
Та я просто домовився сьогодні з Мишком на футбол. Його тато має нас завести. Можна я утримаюсь?
Звісно, твоя думка важлива, як і твої плани.
Любий, а завези нас з Анею по магазинах, а сам поїдь з Тарасом і хлопцями на футбол. Що скажеш?
Так і зробимо.
Ходімо збиратися. Дякую, що не наполіг на своєму. Я так хотів на цей матч.
Дякую, що був не проти взяти мене з собою.
У сім'ї діти вчаться вільно висловлювати свої думки та погляди. Це допомагає їм зрозуміти, як говорити про свої потреби, брати участь в ухваленні спільних рішень і бути активними членами суспільства. Так діти формують власну ідентичність, пізнають світ і вчаться думати самостійно.